Моя мотивація – стояти разом з хлопцями. Я не можу піти, поки вони будуть стояти тут. Коли я прийшла в цей підрозділ, Мехбат, мені запропонували піти навчатись на навідника-оператора БМП. Я вирішила спробувати, і мені сподобалось, і далі мріяла піти по посаді вже на підвищення. Моя мотивація – це перш за все мрія ще з дитинства. Коли пішла на військову підготовку, мені дуже це сподобалось все, і тому я мріяла піти в армію. Всі привикли до обстрілів. Там, що противник знаходиться, на маленькій відстані від нас, всі вже до цього привикли, але це постійні штурми, криє авіація, танчики, БМП, вони просто беруть в оточення. Якщо противник змалював, що ти проводиш евакуацію, це вже безпосередньо ведеться по тобі обстріл, який вийшов у нас. Ми тільки винесли тяжкого 300-го, він був поранений у шию, ми його тільки винесли з траншеї, і туди був прямий прильот. Тобто ти йдеш, вже посадок нічого нема. То це голе поле, а посадка, яка була, це згорівші дерева, пеньочки такі. І тобі сховатись нікуди. Противник веде там по безпілотнику, все, починає пристрілюватись там 15-10 метрів, там правіше, лівіше. І тобто це все війна зараз, яка йде, це все фарт. І якщо порівнювати під Авдіївкою і насамперед зараз, то це дві різні війни. Якщо там це були штурми, штурми на техніці, там піхота йшла, то тут працюють більше безпілотники, всякі там дрони, тобто скиди. Це різні війни. І якщо не буде тут ребів, то цю війну просто своїми навичками ми не виграємо. Наш механізований батальйон першої танкової бригади – це сила насамперед. Всі підрозділи, всі бригади тримаються на піхоті. Як кажуть, цариця полей. Хлопці є хлопці, вони стоять, хоча й важко, я завжди їм кажу, треба триматись, хлопці, до останнього. Важко, тяжко, але треба. І якщо змусити себе, то ми можемо робити навіть більше, чим ми собі можемо уявити. У нас от хлопці пішли на позиції, і та людина 50 років, вона так буде бігти, ви що? Тобто вік – це таке поняття. Ми завжди допомагаємо, підтримуємо. Якщо чогось навіть нема там в забезпеченні, там не встигли отримати на цю людину. Тримай, все, віддамо все своє.
Це не проблема. Тому що я завжди кажу, ми велика одна сім'я, яка повинна друг друга підтримувати. Якщо не буде підтримки, то не буде злагодження і не буде праці. Бажано, щоб цивільні люди теж приєднувались, окрім волонтерства, приходили і ставали поруч зі мною або з моїм побратимом і виконували бойові завдання. Тому що коли немає людей, з ким стояти, це важко. Це більшість задач переходить на тебе, як за двох на одного, скажімо так. Тобто, перш за все, потрібно, щоб підрозділи докомплектовувались своєчасно. А для цього треба, щоб люди самі бажали до нас приходити. Більшість бійців мого підрозділу були цивільними людьми. Вони покидали свою роботу. Є навіть декілька бійців, які приїхали з Польщі. Вони були на заробітках, а як почалась війна, вони про це знали, кажуть, приїхали через кордон, йшли пішки, там дуже-дуже багато, каже, і зразу військкомат, все. Захищати свою родину, свій дім, свою землю. Так що є мотивація у людей. І ці люди стояли з нами і стоять зараз, і вони виконують завдання і показують дуже гарні результати. Перевага в нас над ворогом, що ми дуже такий цілеспрямований народ, який звик з давніх давен відстоювати своє. По праву, це наша земля, це наша мова, це наші люди. І ми не можемо дати їх образити або щось забрати в нас. Це наше по праву. І ми привикли відстоювати, а в противника це не є так. У нього зовсім інші якісь моральні якості, якісь інші поняття, незрозумілі всьому цілому світу.